Всім доброго дня, всіх вітаю, всім бажаю щастя, здоров'я, радості, любові. Ми з вами знаходимося у вівтарі Священного Лісу Господнього, і я прославляю Господа за цю красу, за цю велич Його мистецтва, яку Він дає кожному з нас і надихає нас своєю живительною силою. Це просто, як то кажуть, треба бути тут і бути споглядальником цього процесу. Ми бачимо, як все прекрасно, нічого зайвого. І ми чуємо тиша. Тиша, яка відбувається поліфонією шуршання листя, і ці листячки, вони падають вниз і радісно лягають на землю і створюють велику ковдру, яку покривають весь цей ліс, і ми бачимо, що ця ковдра золота. Тому цей ліс і називається Золотим, а Золотий Колос – це тропа Серафима Саровського, яка складається з 13 коридорів і 52 кіл. Це як зерна у колоса, і кожне зернятко або кожне коло, воно відкриває духовне життя для кожної людини, для того, щоб вона збагачувалась і розуміла, навіщо вона живе на цьому світі, навіщо вона сюди завітала, яке в неї призначення, яке в неї місійний напрям і та сакральна справа, яку ніхто не знає, крім цієї людини, бо Господь кожному з нас посилає те, що він повинен виконати. Тому ми не повторюємося і тому ми маємо цей творчий розум. Безплодний – це тільки сатана і падший ангел, ті, які все крадуть і потім собі присваюють, роблять собі там псевдопатенти і всяку-всяку таку цю. Але це теж потрібно для того, щоб людина вчилася. Бо якщо людина не буде вчитися, і цій людині все на тарілочці принесуть, вона не буде нічого цінувати. Тому Господь нас посилає на землю, бо ми були не як горделиві, були неспроможні цінувати Божу любов, цінувати Його до нас увагу і все те, що Він нам дає. І ви ж подивіться на землі, коли людям або людині дається все необхідне, але вона не затрачує ніяких зусиль, то вона ходить по головам, нічого не цінить, веде себе нагло і все знищує на своєму шляху. Але коли вже ця людина пройшла університети життя, коли вона вже постраждала, коли хтось помер з її родини і багато-багато вона пережила всяких випробувань, то ця людина стає більш вже поміркованою, вона вже стає лагідною, вона стає люблячою, бо вона цінує те, що має. Бо коли, наприклад, ви втрачаєте друзів, які були з вами, які створювали ваш цей костяк, а потім ви втратили один за одним, і ви залишаєтесь на самоті, то ви тоді починаєте думати і про вічність, і про все, і життя ваше різко змінилось. То коли ви вже, або, наприклад, так, людина має родину, і вона теж не цінує, жінку або чоловіка поміняли, і все таке інше, і другу дружину або другого чоловіка, третього, а потім раз, і ця людина розуміє, що той перший чоловік або перша дружина, вона була найяскравіша або найяскравіший, і що вона чи він були дані від Бога. А ми це не цінували, самі все зіпсували, а потім йдемо по життю і скаржимося, що ж щось не так. Тож, бачите, випробування ці посилаються не просто так, а щоб ми з вами духовно зросли і стали справжніми людьми. Для цього ми і перебуваємо на цій прекрасній землі, яка має дуальність, там, де Бог і сатана, і людина може зробити свій вільний вибір, але вона повинна зробити цей вибір самостійно і добровільно, щоб вона потім не казала, що її примусили. Ось така шахматна гра.
Як люблять багато хто про це говорити і таке інше. Тож бажаю вам гарного спостерігання останнього дня жовтня, бо наступає останній місяць листопад, і потім вже наступає зима. Так що насолоджуйтесь і все вправно зробіть, щоб ви встигли до зими все головне зробити. На все добре, з вами був Сергій Голосіївський, вівтар Священного Лісу Господнього, 5-ий коридор Тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.